Байку, «Вовк та ягня Леоніда Глібова виконує учениця 3 класу комунального закладу Сосенський ліцей Дарина Сенько. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший менше укусає та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго показати та цур йому на що чіпать, а щоб кінці як небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку саме середня, пустуючи, дурне ягня, саме забилося до річки напитися водички. Очі пило, чи ні, глядить, аж суне вовк такий страшенний та здоровенний та так примісенько й біжить до півного ягня. Ягняті нікуди тікати стоїть сердешне та дріжить, а вовк, не наче комисар, кричить, він щоб присікаться, знайшов причину. Нащо це ти, собачий сину, тут каламудиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій, учистую оцюю воду. Та я тобі за цю шкоду. Ти знаєш, що зроблю, як муху задавлю. Йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив, а хоч би й пив, то шкоди в тім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода от вас сюди збігає. Та це б то я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало, такого ще поганця не бувало». Здається, ти й позаторік тут був, та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте йому ягнятко каже, на світі я ще й году не прожив. Так брат твій був, нема братів. Так, може, батько коли не дядько, або ж хто небудь з ваших був, хіба не знаю, я не чув, що ви б усі мене з'їли, якби вловили. Собаки, ви в чари твої, усі ви вороги мої, от вас мені життя немає, ще мало я терпів, так чим же я вам досадив?» – Ягнятко плачучи, питає. Цить, капосне, либонь, не знає, ще й огризає щеня. Що ти за птиця? Ти ягня, як сміло, ти мене питати. Вовк може їсти захотів, не вам про те є дурням знати. І вовк ягнятко задавив, На що йому про те є знати, що може плаче бідна мати, та побивається, як крибонька, облід. Він вовк, він пан, йому не слід.